Як здріють колоски, а, рву їх, луплю і кладу варити. А вони як золото, в боняк не вміщається, то я беру великий. Ну. Іду вкопати картоплі, але тої, що під найвищим биллям. Піднімаю його, і з-під нього сипеться така чорна груда, і я відриваю жовту, червону, фіолетову барабулю. Ну. Дай Боже здоров'я! То наш сусід. Набрала її аж повне відро, йду до керниці мити. Зачираю води, наливаю її е, і беру макогону, так товчу, що молодесенька шкірка аж розлітається по всьому подвір'ю. Проходжуся левадою. Омичу свекли, моркви, позбираю цибулі, бо вчора дощ так витомачив землю, що бідна цибуля вся з землі повилізала. Буйний в мене город. Ну, я і петрушки, до барабольки кропу рву. А які у мене файні здорові помідори, то я їх щоднини скроплюю вапньом, щоб мушка не їла. А огірки, які у мене, довгі, як ціпи, і такі солодкі. Але колються страх. Ну. Лишаю я ту городину, іду до стайні, бо корова рече, їсти хоче. Я заходжу у стодолю, набираю в кошелик сілосу, то, що сночі на січкарні нарубали, і кидаю її в жоліб. Вона така щаслива, вона вже до мене мукає, лиже мене, ледь не зносить. А я її так глажу, там зв'яжу е, віхоть соломи. Ой, <laughs> розчесу її. Їй так добре, вона спорожняється. Ну, то я беру шуфлю та й давай чистити ті гівняки. Воняє аж страшно, але то нічого, то природа. Зоря з повним ротом слини лиже собі черва, а ті кляті мухи, вони її так кусають, що вона своїм хвостом б'є все, що виде і не виде. І мене не раз по лиці чвахкала. Шрами в мене дотепер лишилися. Надоїла я повне відро молока. Йду така щаслива. Заходжу в плазівку, виставляю трилітрові банки, цідю у них молоко і кладу в креденець. А звідти я вже дістаю їмлені. Там збираю сметанку і кладу її в холодильник, щоб загусла. А потім я роблю сир. Зливаю той кисляк з-під сметанки в баняк, грію його, а тоді переливаю в марлю, скручую її в дві ключки навхрест і вішаю на цвик. От тобі маєте сир. О, п'є кугут і кури кутку дачать, знесли яйця. Я біжу в хлів, поки їх чужі пси не прийшли з'їсти. Маю повну хату яєць, але, але на базар не несу, бо дуже дешево хочуть. То я на всю хату пироги печу, на всю нашу родину. І на наших сусідів, але, але ті, що добрі. Бо, знаєте, є такі лісті, їхні кури нам всі грядки переграбили.
А у мене кури розумні. Я з вами встаю вдосвіта, говорю до вас, аби ви людей не боялися і під машини не ходили. У них такий добрий хлів. Я їм такий порядок зробила тут. У них були такі воші, що навіть я напудилася, бігала, як скажена оце по подвір'ю, стрісалася. Та нема чого боятись, нема чого боятися. Вони на людей не перелазять. То я всі курячки з хліву прибрала і вивезла на наш пай. Ну, удобрити землю. Вона щось не хоче родити. То засушить землю, то дощами залиє. Ну, ходіть далі.